Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись, лапи Аліси вам видно. І починаємо. Дивимось на один день, як завжди, починаємо з особистого життя і кілька питань поспіль. Тож, в вашому особистому житті що у вас буде завтра? Якийсь відлюдник до вас рухається. Знаєте, людині хочеться з вами попрацювати над чимсь, для когось просто поспілкуватись над чимсь. Знаєте, як початок нового. Для когось ви будете як відлюдник відсторонюватись від людей, як, знаєте, от заради вашого розвитку ви чимсь будете зайняті. І, ну, як не заважайте мені, ніхто до мене там не чіпляйтесь, я самотужки буду щось робити. День, коли, ну, так воно буде корисне для вас або для когось з вами врешті-решт побачитись. Давайте далі. Сфера кохання. Що у вас завтра буде у сфері кохання? Що у вас завтра буде у сфері кохання? Ух ти. Угу. Король кубків. Дивіться, тут насправді для когось просто можливість, яка насправді буде даватись, ну, дуже важко. Королю кубків він буде шукати цю можливість, він буде хапатись за цю можливість. Тут ви комусь снитесь. Сни про вас бачить людина. Може бути таке, що ви побачите сон про людину, з якою будете в стосунках. Знаєте, здебільшого для когось ви вже є в таких стосунках, і ви просто можете навіть і не знати, як складно людині даються ці стосунки, скільки зусиль докладає людина до цих стосунків. Для когось з вас це ще тільки буде, ну, от коли ці стосунки ще тільки от будуть у вас як починатись, але спочатку чоловікові треба буде пройти якийсь дуже складний період в його житті. От заради цих стосунків, заради того, щоб мати цю можливість, щоб не втратити цю можливість.
Далі. Дії чоловіка у бік жінки. Давайте подивимось. Дії чоловіка у бік жінки. Завтра. Що він буде робити? Ну, от кажу ж, ви для нього занадто важлива. По-перше, він обрав вас для себе як найголовнішу жінку в своєму житті. Імператрицею показують ту жінку, яка, от знаєте, вона не просто в серці, вона, що б він не робив, він завжди думає, а що вона скаже, як їй це сподобається, що б вона тут зробила. Це, знаєте, озирається на вас в усьому. Ну, просто покладається на вашу думку в усьому, на ваші якісь там поради. Це, знову ж таки, може бути і ситуація, коли хоче вам зробити якийсь даруночок і обирає цей даруночок, думає, що б вам могло сподобатись. І чи взагалі вам це сподобається, вам це підійде. Взагалі-то це може бути і ситуація, коли дізнається про вас щось, шукає якісь там про вас щось, що міг би роздивитись. Ну, тут трошки таке, знаєте, обожнення. Тут я її вибрав, тому що вона неймовірна, вона серед усіх найкраща. Ну, тут можна довго вам розповідати, яка ви гарна, імператриця, ну, самі знаєте, це найкраща карта на жінку. Але ви така, знаєте, ви можете як покращити життя чоловікові, так і своєю, ну, імператриця, ну розумієте. Ви ж можете і взагалі зничтожити життя людини. Бо яке рішення ви приймете? Що ви собі там вважаєте про цю людину? Як хочете. Давайте дії жінки у бік чоловіка подивимось. Ого. <laughs> А жінка тут маніпулятор. Та ще й який маніпулятор. Тут щось, знаєте, засмучена трохи, а може й не трохи. Навигадувала собі тут всякого різного на дні колоди, сімка кубків. Знаєте, коли Думок багато, не знаю, що обрати. Може бути і така ситуація, коли хоче щось собі придбати, наприклад, а не вистачає грошей. Думає, як би так зробити, щоб чоловік десь там їх дістав, ті гроші. Може бути і така ситуація. Щось тут хитрує трошки жінка. Трошки хитрує. А може бути для когось і така ситуація, коли наскоком побачитись, швидко щось зробити, і їй сумно з того, що це так, знаєте, мимоходь. Це не так, що вона там як хоче, так вона і робить. А це так, як вийде, але воно так, знаєте, чи вийде взагалі, от коли я не розумію, чи вийде те, що я хочу зробити, те, що я там хочу провадити до цього чоловіка. Давайте далі дивитись. Для одиноких, що у вас буде завтра у сфері кохання, у одиноких? Угу. Ой. Ну, тут ви захищаєтесь від болю, який ще не пережитий вами, ще не відпустили ви той біль. Дехто з вас захищається від трикутника, там, де людина сімейна, або ви сімейна людина, і вам хтось подобається, але ви знаєте, що так воно не гарно, що є сім'я, що не треба в сім'ю зайвих кликати. Тут насправді, знаєте, коли тягне до людини, коли ще, ну, от, дивиться зараз людина, яка ще не відпустила із серця, з думок, але правилами собі пояснює, що так краще, краще відійти від думок про цю людину, від стосунків з людиною. Тут поки що таке от день, коли болісно, але так правильно. Ну, так. Цей день такий для когось з вас. Все ж таки, пам'ятайте, що ви дивитесь загальний розклад. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Робота.
Тут ви вибір зробите, буде якась пропозиція. Для когось дійсно перейти на нову роботу. Для когось це просто от якоюсь новою справою зайнятись, там, розібратись в чимсь, що вам буде спочатку зовсім незрозумілим, і ви навіть не будете розуміти, з чого починати розбиратись в ситуації. Але все ж таки прорив буде. Там, де вам треба буде до ладу привести ваші справи, то ви то і зробите, так і вчините. Бо керувати процесом вам. Що вам важливо прийняти завтра? Угу. Тут або ваша допомога комусь геть все змінить і надасть нову можливість, або це вам хтось так буде допомагати і просто от як новий початок у ваших справах і нова можливість. Як, знаєте, початок з чистого аркушу. Ну, ось така, приймайте. Приймайте цю можливість, приймайте цю допомогу. Якщо вас хтось благає про допомогу, допоможіть ви. Просто дивіться так, щоб там все було по-чесному, щоб не ошукали ніде нікого. Бо ви можете допомагати людині, а людина потім виявиться, ну, таким, знаєте, блазнем, який тільки про себе думає. Ну, це просто, от, знаєте, змінить все. Це як до і після. Це щось, що вам потрібно буде пройти. Як з іншого боку подивитись на ситуацію, на людину, або себе показати оточуючим своїм з іншого боку. Від чого краще б за все відмовитись? Від чого вам краще відмовитись? Ну, пропозиція поєднання, король мечів буде вас кликати. А, ну дійсно, обман тут лежить на дні колоди, хитрощі якісь є. Знаєте, людина буде робити те, що йому вигідно, а для вас воно зовсім не так. Тож, ну, тут може бути жонатий якийсь, знаєте, не просто так там хтось сльози лє, не просто так комусь дуже болісно, бо тут хтось, знаєте, він собі все придумав, він собі все розпланував, він робить так, як йому вигідно. От на це дуже звертають увагу карти. Але думайте про себе в цій ситуації.
Ми ж питаємо, від чого відмовитись, так от від пропозиції такого короля мечів вам краще за все відмовитись. Чого ж вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам завтра не уникнути. Угу. Тут закриття якоїсь ситуації, де ви тільки втрачаєте енергію, багато енергії. Ви сумніваєтесь, чи воно вам треба, чи не треба. І дійсно, от знаєте, коли є ситуація, в якій у вас є великий сумнів, розумійте, що там вже ви занадто багато енергії віддаєте. Ви її так не наповнюєте цією енергією, як ви її виплескуєте. Тож дивіться там, як вам вчиняти в цій ситуації. І порада від вищих сил для вас на завтра. Угу. Доказуй своє, перемагай. Обирай себе і свої бажання. І там, де вас хтось намагається зупинити, навіть якщо там залякує вас хтось, виходь з цієї ситуації, не засиджуйся в цій ситуації. Тут, знаєте, як там, де у вас є якісь конкуренти, не здавай своїх позицій. Там, де з вами хтось сперечається, сперечайся у відповідь. Різні ситуації бувають в житті. І отут ситуація про те, що ви повинні бути цінною людиною, пам'ятати про свою цінність і не давати свою цінність комусь там брати. Ну, тобто не давайте, щоб хтось вас знецінював. Знайте, що ви цінна людина і свою цінність вам треба тримати от, ну, як помітною для всіх оточуючих. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і бережіть себе. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!